Мами та доньки, яких дуже чекали рідні, нарешті вдома. У результаті чергового масштабного обміну полоненими Україна звільнила з лап окупантів сто вісім жінок. Це був перший цілковито жіночий обмін. Серед них представниці Т Р О, Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, спеціальної служби транспорту та евакуйовані з «Азовсталі». Найстаршій зі звільнених – шістдесят два роки, наймолодшій – двадцять один. Є й поранені, яких незаконно затримали в ОРДЛО ще до повномасштабного вторгнення Р Ф за надто проукраїнську позицію. Звільнені жінки будуть проходити медичний огляд, реабілітацію, обіймати рідних, своїх дітей та відновлюватись.
Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо. Наша команда, що займається обмінами, продовжує цю роботу. Я дякую усім причетним за цей успіх, а також дякую усім тим, хто поповнює наш обмінний фонд, хто забезпечує взяття ворогів у полон. Чим більше російських полонених буде у нас, тим швидше ми зможемо звільнити наших героїв.
Серед звільнених з російського полону і Вікторія Обідіна, військова медикиня, яку під час евакуації з «Азовсталі» розлучили з її чотирирічною донькою Алісою. У колоні з евакуйованими маріупольцями до Запоріжжя прибула тільки дівчинка, а її маму тоді залишили у фільтраційному таборі. Втім, вже зовсім скоро сім'я знову воз'єднається.
Мама, меня сегодня только обменяли. Я не знаю еще ничего. Я очень рада. Спасибо вам большое.